Вітаю! Сьогодні будемо працювати з ненаголошеними звуками е, и в коренях слів. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо речення «З рідної хати починається для мене батьківщина». Потрібно зробити звукобуквений аналіз «Батьківщина» і пояснити вживання великої букви. На яку орфограму? Прочитай вірш Якова Щоголєва. Темна діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. В зошит випиши виділені слова, познач у них наголос, вимов наголошені звуки. Темная, стихла, листя, дерева. Діброва – це листяний ліс, у якому переважає дуб. Запам'ятай, під наголосом голосні звуки е та и завжди вимовляються чітко і виразно. Прочитай слова у стовпчиках. Порівняй вимову голосних звуків у виділених коренях. Темний – темніти. Дерево – дерева. Стихла – тихенько. Листя – листок. Як вимовляються голосні звуки у наголошених складах? Чітко і виразно. А в ненаголошених – глухо. Вимовляй: темніти, дерева, листок, тихенько. Ненаголошений звук «е» у вимові наближається до звука «и». Земля, перо. Ненаголошений звук «и» у вимові наближається до звука «е». Листок, зима. Ми вимовляємо іначе чуємо звук «е». Прочитай рядки з вірша Якова Щоголєва. Це робота у зошиті з друкованою основою, 50-та сторінка, перша вправа. Висне небо синє-синє, та не те, світить та не гріє сонце золоте. У виділених словах познач наголос. Вимов наголошені звуки. Поясни, як треба вимовляти голосні звуки е, и під наголосом. Висне, небо, синє.
Прочитай прикмети. Поясни, як ти їх розумієш. Друга вправа. Якщо восени рано нанесе снігу, то й весна буде рання. Пізній листопад до суворої і затяжної зими. Осінь бідна на гриби, зима буде багата на сніг і морози. У виділених словах познач наголос. Підкресли букви, що позначають ненаголошені звуки е-и. Поясни, як треба правильно вимовляти ці звуки. Прочитай прикмети вголос, правильно вимовляючи ненаголошені звуки. Восени, весна, листопад, зими, гриби, зима. Вправа номер 3. Прочитай текст, правильно вимовляй виділені слова. Лисиця та їжак. Поверталася лисиця з невдалого полювання. У животі бурчить від голоду. Іде, блискучими оченятами позирає, аж назустріч їй їжак. «Здоров був, друже», – сказала лисиця і підійшла близенько. «Здоровенький ви будьте», – відповів їжак. «Як здоров'ячко?» «Та спасибі, добре», – тихенько промимрив їжачок і згорнувся в клубочок. «Давно ми не бачилися, голубчику. Давай на радощах поцілуймося». Згорнувся їжак іще тугіше, та засопів. «Не можу», – відповідає. «І я ще не вмивався». З п'ятого речення випиши слова, у яких є ненаголошені голосні е, и. Поясни, як правильно їх вимовляти. Хвилинка спілкування. Татку, дивись, який зелений острів. Швидше туди, гриби, гриби. Донечко, які гриби? Там не ростуть гриби. Продовж розмову. Прочитай слова. Правильно вимовляй голосні звуки в ненаголошених складах. Дими, дим, кити, кит, село, села, весло, весла. Запиши слова. Підкресли букви, якими позначено наголошені і ненаголошені звуки. Якою буквою позначено наголошений і ненаголошений звук Е? А якою буквою позначено наголошений і ненаголошений звук И?
Прочитай виразно вірш Вадима Скомаровського. Правильно вимовляй виділені слова. Лісова колиска. Стежка, озеро, стіжок – все у падолисті. І в гнездечку для пташок задрімав сухий листок, наче у колисці. Поміркуй, чому вірш має таку назву. Поміркуй і скажи, від яких слів утворилося слово «падолист». Стіжок – це щільно укладена велика купа сіна, соломи, що зберігається просто неба. Додому потрібно записати вірш, у виділених словах поставити наголоси, підкреслити букви, що позначають ненаголошені звуки е, и. Це четверта вправа на 73-й сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!